Вітаю у листопаді! З вами Народний репортер. На цьому тижні дніпряни знову зіткнулися з абсурдом та дисонансом, коли переважно у центрі міста ще свіжий асфальт або нові паркувальні стовпчики, на які тільки нещодавно виділялися мільйони гривень з міського бюджету, вже демонтують і замінюють на інші. Де у цьому логіка та раціональність дій, питаються дніпряни, і не знаходять відповіді, тому вимушені звертатися до засобів масової інформації, публікувати дописи у соцмережах і врешті-решт збиратися на мирні мітинги. Такий, до речі, відбувся у Дніпрі в суботу, але спочатку покажемо те, що обурило мешканців міста протягом тижня. У середмісті замінюють трохи іржаві, але повністю справні паркувальні стовпчики на нові.
Спочатку ми стовпчики монтуємо, а потім демонтуємо. Ну, потрібно ж десь гроші відмивати далі, так? Дякую, міська рада.
Подібну заміну провели і вздовж проспекту Дмитра Яворницького. Цим стовпчикам не більше 2 років, пишуть люди. Спочатку монтуємо, потім демонтуємо. На вулиці Титова теж дійшла черга на заміну нормальних стовпчиків.
Нормальные столбики, не гнилые. Но нам же надо сделать замену. Надо новые денежки попилить с бюджета.
Однак реальні проблеми залишаються непоміченими. Така підлога у маршрутці номер 23 з сполученням житловий масив Ломівський, центр міста. Людей застерігають бути обачними. А на житловому масиві Придніпровськ сміттєвий колапс перетворився на стихійне сміттєзвалище, пишуть люди. Мешканці майже 10 вулиць у Дніпрі залишилися без води. Все через аварію на мережі водопостачання на вулиці Шептицького, 55. Ну і класні дороги в центрі міста на проспекті Дмитра Яворницького одразу у двох автівок поспіль пробило колеса.
На перетині проспекту Гагаріна та вулиці Чернишевського у трамваї відірвало пантограф. Люди не постраждали. Схоже, комунальникам подобається робити все двічі. В одному з будинків Дніпра провели такий ремонт, що після нього треба робити новий. Тепер вхідні двері до квартир тамтешніх мешканців, стіни та підлога під'їзду заляпані.
Сняли? Еще? Это не то слово. Никто не думает убирать.
Да.
Ну, сказали, никто не будет, сами надо убирать.
На вихідних до Дніпра знову завітав деревопад. Не хочеться це говорити, але, на жаль, для міста це стає звичною проблемою. Наприкінці жовтня на сайті «Прозоро» з'явився новий тендер на виконання робіт з утримання зелених насаджень. Планують виділити більше 8 мільйонів гривень, в тому числі і на обрізку та омолодження дерев. І це при тому, що на початку липня подібний тендер вже був укладений. Тоді з бюджету міста виділили більше 42 мільйонів гривень, а деревопад залишився. Так, через сильні пориви вітру дерево впало на проїжджу частину на житловому масиві «Перемога». Зелений велетень впав на автівку. Крім того, дерево зачепило дроти і впав стовп. Дивом люди не постраждали.
Победа возле кольца, третий массив. По-моему, упала на машину.
Не, по-моему, упала на машину.
Да, упала на машину. Такие вот дела.
Отломился столб из-за того, что он дерево там потянуло провода.
Внаслідок шквального вітру в одному з районів міста гілка впала на автівку та пробила лобове скло. У дворах на проспекті Поля та вулиці Титова дерева привалили автівки та заблокували виїзд для іншого транспорту.
Нет, это не из молодых, мне кажется. Еще этой черной машины.
Деревопад стався і у парку імені Глоби. Там впало дерево, зламавши частину металевого паркану. І все це лише за тиждень. Під час повномасштабної війни у людей змінилися цінності. Головне, аби рідні і близькі були поруч, були здорові. А в Україні панував мир, спокій, перемога. Хоч гривню, але люди намагаються спрямувати на потреби армії. У той час, коли міські комунальники замінюють нову плитку на ще новішу, нові стовпчики на ще новіші. Знищують зелені дерева, не помічаючи аварійні гілки або купи сміття. Люди хочуть бачити адекватних дій з боку міських чиновників. Якщо вже працювати та виконувати свої професійні обов'язки, то на благо нашої держави. Спрямовувати кошти на ті роботи у місті, де справді є нагальна потреба, або на вирішення тих проблем, на які роками не звертали уваги. У суботу, 28 жовтня, дніпряни вийшли на мітинг під стіни Дніпровської міської ради. Містяни висловили свій рішучий протест проти виділення бюджету на піар мера та його команди і проти фінансування тих проєктів, які далекі від допомоги нашим захисникам.
Другий рік поспіль триває повномасштабне російське вторгнення. Захищати Україну важливо не лише на фронті, а й об'єднатися заради нашої майбутньої перемоги, щоб допомагати у всьому нашим захисникам. Водночас Дніпровська міська рада витрачає бюджетні кошти на піар, перекладання бруківки та інші витрати, які, на погляд дніпрян, не є актуальними під час воєнного стану. Такі дії посадовців Дніпровської міськради викликали обурення у містян, через що вони вийшли на мітинг, аби влада використовувала гроші з бюджету в першу чергу на потреби військових.
Ми, містяни, жителі цього міста, які платять податки, проти того, що наші податки, саме місцеві податки, а не військовий податок, як це перекрутили деякі СМІ, що вони йдуть на бруківку, в місцях, де заложена була нормальна бруківка, на металеві стовпчики, які щорічно міняють, навіщо от вчора міняли нові. Виділено на 2024 рік 550 мільярдів гривень на метро, яке будується там 40 років, йому більше, ніж мені. Виділяються кошти на рекламу і піар нашої місцевої ради і мера Філатова, там 27 мільйонів гривень, це 713 тисяч доларів. Це скільки автівок можна було купити на фронт. Дуже багато наших дніпрян зараз на фронті, які потребують автівки, дрони, які коштують по 200 баксів, їх закупляють чомусь по 500. І наша місцева влада вважає, що ми, люди, які теж займаємось волонтерством, не знаємо ціну тих речей, яких нібито закупляє наша місцева влада.
З нас просто роблять дурнів.
Ця акція протесту зібрала близько 200 людей. У руках мітингуючі тримали плакати з написами «Не бруківка, а дрони військовим, гроші на ЗСУ». 27 мільйонів не на піар міськради, а на амуніцію. Найбільш активні розташувалися вздовж дороги та через плакати закликали водіїв авто посигналити на їх підтримку.
Ми зараз на одиночному пікеті для того, щоб наша влада почала виділяти гроші Збройним силам України. Не просто розмовляти, не викладати в Facebook пости, що вони купили всього 30 FPV-дронів чи щось таке, коли вони за 4 місяці вкрали та відмили грошей на мільйони. Це сотні тисяч FPV-дронів, це сотні мавіків. Це те, що рятує життя на фронті. Дуже брудний піар і дуже багато грошей вкладає Філатов або його причільники, скажімо так. До нас підходили тільки що журналісти з Дніпро ТВ, наче, чи якось так, і вони сказали, що вони навіть з каналу D1 і брали в нас провокативне інтерв'ю. Я думаю, ви його зможете побачити. Я впевнений, що воно буде нарізане. Ну, це 100%, там буде дуже-дуже багато склеєк монтажу, бо воно було дуже провокативне. Всі питання, вони навіть відносились не до офіційних джерел, а вони ссилались на якісь портали, котрі самі ведуть. Ви розумієте? Це, ну, це просто, це свавілля для цих людей. У мене нема, просто, ну, цензурних слів дуже, дуже складно підібрати.
Більшість з нас, ну, людей, які вийшли висловити свою думку, вони, ну, не старше 25 років. А метро в нашому місті будується більше, ніж я тут проживаю. Ви розумієте, коштів, які були витрачені на будівлю, на ремонт цього метро, ну, вони якісь космічні просто. Вони витрачалися з 91-го року до нашого часу, і в наш час намагаються просунути законопроекти, які будуть додавати та додавати бюджет на ремонт цього метро. Ну, я вважаю, та багато людей, які здесь знаходяться, вони мене підтримують.
Підтримати Збройні сили, а важливо, що народ реально обурений, і влада повинна почути це, тому що біда може бути в країні внутрі, тому що народ реально обурений, тому що вони бачать, от як дружина стоїть, у неї чоловік на фронті, вона йому останні гроші віддає. Для того прийшов, щоб держава більш на це звернула увагу і виділяла кошти на дрони, на амуніцію, на багато чого.
Не обійшлася акція протесту і без провокацій зі сторони підконтрольних меру міста ЗМІ.
Покажіть мені людину, яка вийшла сюди з ПДФО.
Що тут написано? Ви читати вмієте вообще? Ви розумієте? Ви як журналіст, людина обізнана.
Не заводься, не заводься, не заводься.
Ви не обізнані, як вас туди понабирали на Дніпро ТВ?
Не заводь, не заводься, не заводься.
Вам не соромно? Скажіть мені, будь ласка. Мені було соромно тут стояти і так спілкуватися з людьми, які вийшли підтримувати військових, а ви берете і перекручуєте все. Це ненормально в нашій країні. Це ганьба вам. Ганьба вам, те, що ви робите.
Чому було перекручено?
Як вони зроблять цей сюжет?
Що?
Що було перекручено?
А сюжет вони зроблять так, що одна людина вийшла реально за ПДФО,
І ще раз вам повторю. Покажіть мені, які вийшли за ПДФО, щоб вони залишались в місті.
щоб цей податок реально йшов на військових.
Тут написано ПДФО від військових, куди йдуть.
Людина вийшла, і на цьому вони зараз будуть спекулювати.
Ви читати вмієте чи ні?
І спекулювати саме так, як вони люблять і так, як вони вміють.
Ви зовсім не вмієте читати. Це ганьба, вам ганьба.
В чому ганьба?
Я вам пояснив, ви не розумієте, про що вам кажуть.
Ви
Ви не розумієте. Зовсім, у вас нема розуміння. Тобто вам не соромно. Дніпро ТВ каналу не соромно, який перекручує все, що відбувається в нашій країні, так?
Наступної суботи люди знову вийдуть на пікет, аби чиновники з владних кабінетів прозріли та таки почали виділяти кошти на найголовніше – на Збройні сили України.
Давайте пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні можемо жити, працювати, займатися різними справами. Вічна шана і пам'ять усім захисникам України. У Дніпрі створили мурал «Повернення сокола» на честь загиблих українських військових на фасаді супермаркету на житловому масиві Покровський. Стінопис займає 175 квадратних метрів. На ньому дівчина в оточенні маків, яка тягнеться поцілувати сокола, котрий в неї на руці. Автор муралу – харківський художник Олександр Бріцев. Він працював над роботою декілька тижнів. На цьому народний репортер прощається із вами. Побачимось наступної п'ятниці.